Коли нам крутили отут, двадцять років тому назад, десять років тому назад, навіть ще десять років тому назад, нам крутили отут, ми сьогодні згадували там з одним чоловіком, як ми повалили е, пам'ятник Леніну в Києві mm-hmm. на Бесарабці. Прийшли на Майдан, на Майдан з рукою від Леніна, а е, бачу ручку, тут просто згадав. Кличко нам казав, я його здесь на груди носил, що ви наделали? От, от таке було. Це було десять років тому назад, не так давно. І після тоді, так, ми були найрадикальніша партія, найрадикальніша партія, але зараз монополії, не в нас монополія, тому що після чотирнадцятого року всі зрозуміли, хто ворог. До того ми їм говорили, вони сказали, ні, нам треба дружити, і так далі, і так далі. А все, ця історія показала, що ми були праві. І час показав, хто в нас основний ворог для України, для нашої держави, для нашої нації. Тому е, дивіться е, на то, що відбувалося колись, як ми себе вели. І подивіться на тих, де вони були тоді, коли не модно було бути патріотом, не модно було націоналістом бути. Подивіться, що вони тоді. Та дев'яносто відсотків з тих партійних діячів, вони пристосуванці. Тільки візьмете будь-кого. Він був десь там, він був при владі. А що та влада зробила для України? Великий знак запитань.
Я думаю, що